Модуль – це відстань від числа до нуля. Є якесь число зі знаком мінус, наприклад, мінус 5, і зі знаком плюс, то нас цікавить лише відстань до нуля. Від 0 до 5 – 5, і від мінус 5 до нуля також 5. Відповідь на модуль не може бути зі знаком мінус, так як відстань не може бути від'ємною. Ось так. Модуль від числа, якщо воно додатнє, модуль нічого з ним не робить. Якщо воно дорівнює нулю, також нічого не робить. І якщо число від'ємне зі знаком мінус, так, то модуль міняє його знак. Модуль 13. Увага! 13. Модуль мінус 9 просто 9. У нас може під модулем опинитись цілий вираз. Модуль не сліпо кушає мінус, якщо він там є. Бо якщо вираз додатній, то модуль нічого з ним не зробить. А якщо вираз від'ємний, то модуль змінить усі знаки. Давайте оцінимо цей вираз. Корінь із 5. Це трохи більше за 2. Мінус 10 – це точно менше нуля. І модуль у цьому випадку змінить всі знаки на протилежні. Ось так буде виглядати.